Огляд на ліхтар Quantum, кемпінговий ліхтар, це Pretty. Всіх вітаю. Зараз зачитаю. Так, зараз я його достану спочатку. Спочатку. Дуже незвична форма. Ось він, похож на этого R2D2. Чи як його там звали, з Зоряних війн. Резинові ножки, сенсорний вкил-викил, ручка. Можна отак от вішати його. Порт зарядки micro USB з індикацією. Так. Ого, 428 люменів. Освітлює 30 метрів квадратних площі. Працює 2,5 години. Час зарядки 4,5 години, 30 світлодіодів. USB зарядка. Сенсорний вимикач, захист очей, плавне регулювання. А, він ще й плавно регулюється. А де ж він регулюється? Так, ладно. Розберемось. А, може, він крутиться сам по собі? Ні, не крутиться. Якась загадка, де він регулюється. Вкил-викил тільки. Ага, ось що, якщо тримати палець, то тоді происходит регулювання. Розібралися. Так, характеристики. Вбудований двохлітій-іонний акумулятор 18650 загальною ємкостю 2400 мАч. Оснащений сенсорною кнопкою з функцією неполярного регулювання яскравості, що підходить для різних умов використання. Корпус зроблений з АБС пластику.
Високої яскравості SMD. Так. Попередження. Для джерела живлення використовувати зарядний пристрій напругою 5 вольт або порт USB 5 вольт. Ну, то есть не треба в нього пхати зарядку 12 вольтову. Ну, тут подробна інструкція, як їм користуватись. Ну, иначе все. Виробник все той же, представник все той же Черкаси. Нічого більше про нього. Ну, форма інтересна. Світить він доволі так непогано. Ось я все повиключав. Отак він світить. Це я підкрутив його. Тобто, ну, можна где-то поставити як ночник. Якщо прикрутити, можна як нічник використовувати, використовувати. Цікава форма. <laughs> Біленький такий веселий, оранжевий веселий колір. Оця кнопка тільки як не доторкнися, все время включається. Так, ну на цьому все. Дякую всім за перегляд. Слава Україні!